І всім привіт! І з вами, як завжди, я Мілок, і сьогодні я буду феєю в 99 ночей в лісі. Зараз ми нарубаємо дерева, і я покажу, що саме я маю на увазі. Все, тепер я фея Вінкс. <laughs> Так, Вінкс. На-на-на-на-на-на. Ну, коротше, ладно. Так, зараз ми будемо. І це буде просто гра, але я буду просто в скіні феї. Зараз підемо збирати різний лут. Так, відкриваємо скриню. Мені випав ліхтарик. Мені подобається цей скін, я не знаю чого. Але ні, ну я б одежу не таку обрала, але мені подобається, як волосся з моїм обличчям пасує. Може купити, як думаєте? Так, зараз я скрафчу карту і давайте її отут поставимо. Так. До речі, можна, в принципі, в цьому відео зробити естетик базу. А давай зробимо, а давай. Все одно ми просто граємо в гру, можна, в принципі, естетик базу зробити. Так, іду шукати різний лут.
Так, одразу нанесемо гарбузів, щоб було що їсти, тому що розраби зробили так, що тепер їжа дуже швидко тратиться. Нащо і так було, блін, з їжею проблеми, зараз ще більше. Так, 99, блін, це завжди бісить, що коли ти оце в тебе 99%, а тобі треба ще піти дерево зрубати, а воно вже буде 98. Так, рубаємо дерево. Все, ура! Тепер у нас наступний рівень вогню. Мабуть, зараз піду рятувати дитину. Так, де у нас там вона? Так, он. А ні, спочатку відкриємо цю скриню. Так, будь ласка, дайте мішок. Та блін. Вовко, це треба було тебе мене вкусити. Так, відкриваємо, будь ласка, мішок. Ура, мішок! Так. Зараз віднесу все до вогню і піду за дитиною. Так, забираємо. Все, тепер йдемо за нашою дитиною. Так, вона начебто в той стороні була, зараз піду пошукаю. А, ось її вже тут зачищають дівчата, ладно. Так. Угу. Так, тут відкрито, заходимо і забираємо нашу дитину. Так, беремо. Так, відкриваємо скриню. Так, що нам випаде? Угу. Зрозуміло. Так. Зараз піду в лавовий біом, полутаюсь.
Так, давайте це залутаємо. Так. Блін, оце треба було цьому дереву тут, блін, заспавнитись. Так. Бачите лайфхак? Можна отак просто забрати і піти. Тебе ніхто не троне. Так, збираємо. Та блін. Та блін. Боже. Так, о, все. Так, збираємо. Так. А ну давай спробуємо зараз законтрити культиста. А, ну, а, блін. Ай, блін. <laughs> Ладно, він впав, але я теж впала. Ладно. Блін, це треба було цьому дереву тут вирости. Як мені тепер піднятися? Та ну. Так, треба культиста отвести. Спробувати ще раз залізти. Так, о, все. Так. І йдемо відкривати скриню. До речі, мені подобається лавовий біом більше, ніж зимовий, тому що в зимовому ти частіше помираєш, за того, що там ти замерзаєш, і на тебе як нападе білий ведмідь, і що ти будеш робити? Ти замерзший і все. О, мішок. Клас, він якраз нам треба. Так, що тут ще є? Так, і ось так також, щоб не вбивати, ми відкриваємо цю скриню. Та блін, але треба отак відкривати, тому що камера буде повертатись. Так, забираємо, що нам випаде. Лялька, ну зрозуміло, вона особо нам не потрібна. До речі, хто знає на що ці ляльки, тому що я так і не зрозуміла, на що вони треба. Так, давай відкриваємо цю скриню. Так, що нам випаде? Також лялька. Ну, а що з ними робити? Їх можна так спалити, а що ще з ними можна зробити? Так, ладно.
Тут також можна не зачищати, а так просто забрати і все. Збираємо лут і уходимо. Так, я не розумію, чому ніхто досі це все не скрафтив, але ладно. Так, давай ставимо компас. Так, ой, я випадково ліжко криво поставила. Ну ладно, потім переставимо, тому що тут у дівчинки є молот. Так, і зараз все це спалимо. Так, хватить нам апнуть вогонь чи не хватить? Хоч би хватило. Так. Так, і все висипаємо. Та йо-моє, знову 99. Так, давайте зробимо дерево. Так, давай, тепер повинно хватити. Так, засипаємо. Все, ура! Так, в нас зараз я піду колядувати, мабуть. Так, де тут у нас будиночок з цукерочками? Ось. Зараз будемо колядувати. Так, зараз все ніч і оп. Так, оп, і все. Так. Давайте. Життя або цукерки. Ура, нам дали цукерки. Так, давай забираємо їх. Так, і все.
Так, я, мабуть, зараз буду рятувати другу дитину. Так, робимо ось так і вводимо їх ось так по лаві. Оп, оп. Так, давайте, помирайте. Так, дівчинка зараз допомагає. Так, це не всі, там ще десь повинен бути. Так, де? Ось. Так, і вбиваємо. Так, відкриваємо двері і забираємо нашу дитину. І відкриваємо скриню. Дівчинка померла, але я сподіваюся, в Каріни є бандаж. Якщо нема, то треба пошукати. Так, винтівка, ну теж непогано, в принципі. Так, зараз подивимося, як вона від вовка померла. Зараз ми його вб'ємо. Вбиваємо так. Заберемо зараз оце вугілля, головне, щоб у нас той вовк не заагрився. І збираємо шкуру. Так, беремо дівчинку. А, в Каріни є бандаж, тоді хай хілить. І зараз беремо їжу і віднесемо її до вогню. О, дівчинку возродили. Так, зараз я позбираю ці шкури вовків і складу їх на полицю, щоб вони не заважали. Тому що ми будемо робити естетик базу. Так, беремо. Взагалі, якщо я не знімаю, а просто граю, то <laughs> воно все таки валяється. Але ладно, давайте по приколу зробимо. Так, кладемо ось так, ставимо полочку. І ще одну. Так, ладно, я вам трохи скіпнула, на нас вже напад. І я зараз культистів вбиваю. Так, вбиваємо культиста і збираємо то дерево, яке ми нарубали в крафт. Так, його палимо. Так, і все інше дерево в крафт.
Я зараз позбираю все м'ясо і поставлю холодильник і все туди складу, щоб все було акуратно. Так, крафтимо і давайте його тут десь поставимо. Так, все, во. І зараз все сюди скидуємо. І все, що там залишилося, також. Так. Так, гарбузи також туди покладемо. Я думаю, нічого страшного. Так, збираємо і кладемо. Так, я зараз піду рятувати наступну дитину. Так, ідемо. Дивіться, як я епічно запригнула на вовка. Ладно, йдемо далі до дитини. Так, а ось і наша дитина. Так, Каріна її вже лутає, але я їй зараз допоможу. Так, ай-яй-яй. Ай, блін, ви бачите, як в мене мало хп, мене зараз б'ють просто, ще й глючить. У вас також останнім часом Roblox піпець глючить? Мені казали знайомі, що в них також, тобто то не в мене, то у всіх. У вас також? Чи то тільки в нас?
Так, все, вбили, і тепер йдемо рятувати дитину. Так, відкриваємо і рятуємо дитинчика. Так, Кракен Кіт збираємо і відкриваємо скриню. Так, ну винтівка в нас вже є. Так, візьмемо лише патрони і свічку. Так, і зараз ще м'ясо зберемо. Коротше, там трохи не записалося, але ладно, я вже рятую на 16-й день, я рятую вже останню дитину. Так, головне це зараз не померти, тому що ніч, мало хп і багато ведмідів. Блін, вони на мене ще й заагрилися. Коротше, в мене знову не записалося, але в нас вже 27-й день і всі діти врятовані. Так, зараз я поїм і буду строїти вже нашу естетик-базу.
Я повернуся, коли ми закінчимо. Ну що ж, в нас вже 110-й день, і ось така база в нас вийшла. Тут у нас типу кухня та склад. Тут у нас шафа, тут у нас спальня, тут всі ліжка майже, окрім секретного ліжка. Тут ось крафт, тут біопроцесор. Тут у нас всюди є, типу, захищено, до нас не можуть залізти культисти. Ой, <laughs> тільки треба тепер обходити, щоб залізти назад. Ось тут у нас ось саджанці, які треба посадити, свічка. Ну що ж, наше відео підходить до кінцю. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалася наша база. Ну що ж, всім па-па, до нових зустрічей!